Дмитрик, Вадим і Дениско носили від ставка воду. Діти поливали молоді дерева та квіти. Парк на пустирі. Недалеко від міста пустирі.
Пустир.
Посадимо на пустирі.
Ні, почекай. Посадимо.
Посадимо на пустирі дерева і квіти. Надумали діти. Парк садили і дорослі, і діти. Усім керувала Садіра Олена Данилівна.
Досить, Данило.
Там посадимо дуб і посадимо липи і клени, а там далі
Посадимо ли. Со.
високі
Струн.
струнки тополі. А посередині парку ми намітимо квітники. Несміливо порадила мала Даринка.
Великі квітники, радо мовила Олена Данилівна. Дмитрик, Вадим і Дениско носили від ставка воду. Діти поливали молоді дерева.
Вадим і Дениско носили від ставка воду та діти поливали молоді дерева та квіти.
Парк.
Парк на пустирі недалеко від міста пустир на по
По. Са.
старі садимо дерева на старі дерева і квіти.
Посадимо. На пустирі.
На ду гла надумала
Надумали.
діти.
Саша.
Парк став садимо
Са.
Са, Ли
Дили.
і дорослі і діти. У сім керувала садівник Олена Данилів.
Давай.
Тут посадимо липи і клени, а там далі високі струнки.
Всередині парку ми намітимо квітники, несміливо порадила мала Даринка.
Далі Настя.
Саме так, Даринко.
Настя. Ні, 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 Дроздівська Настя.
Саме так, Даринка. Великі квіти,
Квіт.
нитки, ник,
Ки.
ки, радо мовила Олена Данилівна.
Дмитрик, Вадим і Дениско носили від ставка воду. Діти поливали молоді дерева та квіти.
Аліса. Скоромовку читай.
Ми носили воду в селі
Ті. Ситі.
ті на та не на де та де ва
Та. Де. Та де. Рева.
не политі воду в ситі не носи.
Сона
Сосна.
і липа дерева, а крокуси і риси, і
Ка.
кан.